Всім привіт! Сьогодні ми продовжимо розглядати роботу з відео за допомогою інструментів штучного інтелекту. І сьогодні в нас на черзі такий інструмент, як InvideoAI. Це інструмент для створення відео з промптів. Тому сьогодні будемо дивитися на що він здатний, що за допомогою нього можна робити. За посиланням ai крапка invideo крапка io можемо заходити на цей сервіс і будемо підключатися за допомогою нашого стандартного методу, за допомогою Google аккаунту. Заходимо і бачимо перед собою його стандартне опитування. Продовжуємо. Як ми дізналися, ну, нехай буде з YouTube. І для чого нам це потрібно? Для створення контенту. Окей. З цим розібрались і переходимо вже безпосередньо до функціоналу. Дивіться, перш за все, у нас є дуже простий, дуже зрозумілий інтерфейс. У нас є домашня сторіночка і перелік наших медіа, які ми вже створили. І основна загальна така сторінка, яка максимально інтуїтивно зрозуміла, за допомогою якої ми можемо, власне, писати промпти і генерувати відео. Хочу також показати такий момент, як наші обмеження в безкоштовній версії, що ми можемо робити. У нас є десять хвилин преміумного генерування, тобто це за аналогією з попередніми сервісами десять хвилин власне самого запису. Наступне експорт чотирьох файлів, тобто ми можемо завантажити чотири наші відео, ну і вони мають бути не більше десяти гігабайт. Тому якби, обмеження досить лояльні, ну, проблем, думаю, з цим ніяких не буде. Тож, переходимо до безпосередньо нашого контенту. У нас є дві моделі. Друга — це якби більш преміумна версія, а перша — це така загальна, яка буде безкоштовна. Тому, ну, для демонстрації будемо використовувати версію два нуль, раз дають, а там уже, коли нас перемістить на безкоштовний план, тоді будемо використовувати першу, не принципово. Для чого призначений цей сервіс? Ми можемо за допомогою нього робити шість речей. Формувати відео в стилі пояснювання, тобто пояснення якоїсь теми. Наступне — це промпт в відео, тобто безпосередньо промпт. Три схожі варіанти: YouTube Shorts, TikTok і Instagram Reels. І ще один блок — це відео новин. Тому ці, всі ці варіанти ми сьогодні спробуємо. Пояснити щось, перевести скрипт в відео, створити певний шортс і, наприклад, щось розговорити про новини. Давайте починати.
Як це працює? Просто переходимо на YouTube Explainer, наприклад, і ми можемо тут обирати кількість хвилин, скільки в нас буде відео. Ну, так як у нас воно десять хвилин сумарно, ну, давайте оберемо дві. Тут ми прописуємо тему, про що саме ми хочемо відео. Давайте, так як це пояснення, ну, нехай це буде м, причини землетрусів і цунамі. Е, окей. Наступне. Додаємо певного роду йому якісь посилання, факти, що він хоче, що йому потрібно додати. Давайте сюди додамо Індонезію та Японію. Подивимося, як він буде на це реагувати. Наступне, давайте музику залишимо, як, нехай яку хоче, таку і додає. Далі можемо обирати мову. Мову він, на жаль, українську не знає. Тут можете передивитися, в нього досить багато можливостей, але українську поки він ще не розуміє, тому беремо англійську. Можемо додавати певну інтонацію йому, стиль мовлення, давайте так скажемо. Тут можемо вибирати, або це у нас буде озвучувати чоловік або жінка. Ну, давайте, нехай буде жінка. Голос – це про акцент. Ну, нехай буде у нас чистий американський акцент. Наступне – це субтитри. Додамо ось такого роду субтитри. Водяний знак – це в нас обов'язково він буде, тому що у нас безкоштовна версія. Цю бібліотеку ми не використовуємо, тому що вона виключно в преміум версії. Ну і тут з приводу аудіо, в принципі, будь-що обираємо і продовжуємо. Він нам одразу показує наш промпт, що в нас ми маємо створити відео на дві хвилини про причини землетрусів та цунамі і додати інформацію про Індонезію, Японію і налаштування, які ми встановили. Натискаємо генерація і дивимося, що він нам сформує. Як він працює? Він шукає інформацію в інтернеті. Тобто він аналізує промпт, скажімо так, над ним думає, потім він шукає певного роду джерела в інтернеті і з їх допомогою формує нам спіч, і далі вже буде безпосередньо перетворювати його в відео. Тож дивимося, аудиторія, яка в нас буде. Ну, давайте загальна аудиторія. І щоб як вона виглядала. Давайте clean, зрозуміло. І платформа, ми домовлялися, що це буде YouTube. Тож продовжуємо, і він нам, в принципі, зараз буде показувати, як, як саме відбувається процес його генерації. Це може трошки затягнутися, тому я пропоную Обрати поки його інший варіант, створити, наприклад, скрипт to video. Що у нас тут відрізняється? Можемо створити ось такий варіант відео. Ми обирали YouTube, давайте оберемо тепер, ну, нехай це буде TikTok. І прописуємо йому напряму промпт. Тобто там у нас було окремо там тема, джерела, які йому потрібно надавати, а тут це буде просто промпт. Давайте створи TikTok відео, використовуючи цей скрипт. Давайте про історію України. Давайте зробимо так про історію України з десятого сторіччя до наших днів і зробити акцент на незалежності. Тут ми можемо, в принципі, використати музику Inspiring, але коли, тобто як надихаючу, але коли ми будемо вже використовувати готове відео, мені доведеться додати йому певні промпти, щоб YouTube нас за це не покарав, за авторські права. Знову використовуємо, давайте, зараз це буде чоловік, оберемо, нехай нам це буде розповідати, ну, наприклад, британець, от субтитри. Давайте залишимо субтитри, чому ні. Цю штуку ми так само не використовуємо, і тут можемо брати найкраще аудіо, яке в нього є. Так, продовжуємо. Логіка в нього тут така сама, що він формує в нас промпт, показує його, і ми генеруємо. Дивимося зараз на такий самий процес у нього, тобто аналіз, зараз він аналіз промпту, зараз подумає і запропонує нам обрати додаткові налаштування, типу там аудиторія, стиль і тому подібне. Ось, аудиторія, ну давайте зараз заберемо тепер тут студентів, надихаючу і платформа, ну от бачите, він аналоги якби пропонує TikTok, YouTube Shorts і Instagram Reels. А давайте це буде TikTok. Обираємо, і знову у нас пішло генерування, так само, як і тут. Бачите, от він прописує, що він робить, фіналізує медіа, там, і от у нас є готова сцена. В чому нюанс? Я зараз поясню просто, що буде, і надам йому певну команду, щоб ми не перезаписували потім з вами <laughs> це відео через авторські права.
Він сформував нам відео за нашим промптом, все в ньому окей, але є нюанс. Він сюди додав музику. Ми не можемо знати, чи ця музика з авторськими правами, чи без. Так як я планую цей запис викладати в YouTube, мені потрібно, щоб музика була відсутня, назвемо це так. Краще взагалі без музики. І для цього ми можемо робити наступну команду. Тобто ми саме оце вже готове відео, ми його можемо редагувати за допомогою промпту. Дивіться, як це робиться. Я би з радістю показав саму цю початкову версію, але YouTube за це з'їсть. Тому за цим треба дивитися. І зараз дивимося на ці два, дві хвилини інформації про цунамі та землетруси. Давайте слухати.
This video discusses natural disasters, which might be distressing for some viewers. Hey everyone, ever wondered what causes those devastating earthquakes and tsunamis in places like Indonesia and Japan? Let's break it down. First up, let's talk about earthquakes. Earthquakes are basically the Earth's way of letting off steam. Imagine the Earth's crust as a giant jigsaw puzzle made up of tectonic plates. These plates are constantly moving, albeit very slowly. When they get stuck and pressure builds up, bam! The energy release causes the ground to shake, leading to an earthquake. Indonesia and Japan sit on the Ring of Fire, a hotspot for seismic activity. This area is home to about seventy-five percent of the world's active volcanoes and ninety percent of the world's earthquakes. It's like living on a ticking time bomb. Now, what about tsunamis? Tsunamis are often triggered by underwater earthquakes. When the ocean floor suddenly moves during an earthquake, it displaces a huge amount of water. This sends powerful waves racing across the ocean. When these waves hit shallow coastal areas, they grow taller and can cause massive destruction. In two thousand four, a massive earthquake off the coast of Sumatra caused a tsunami that devastated parts of Indonesia and other countries, killing over two hundred thirty thousand people. Similarly, in twenty eleven, Japan experienced a deadly tsunami following a nine point zero magnitude earthquake. The waves reached heights of up to one hundred thirty-three feet, causing widespread damage and a nuclear meltdown at the Fukushima plant. So, why do these regions experience such frequent and severe seismic activity? It's all about their location. Both Indonesia and Japan are situated on multiple tectonic plate boundaries, leading to constant seismic activity. Understanding the science behind these natural disasters helps us prepare and respond better. Stay safe, stay informed, and always have a disaster plan. Thanks for watching. Don't forget to like and subscribe for more cool science insights.
Він нам створив відео, можемо змінювати нашу якість, якщо нам це потрібно, і можемо завантажувати. Якщо нам щось, щось нас не влаштовує в цьому відео, також можемо продовжувати його мучити. Наприклад, зробити там ще більше прикладів умовно, чи більше навпаки пояснень, так? Але промпт він наш виконав, тобто він розповів нам про причини, чому відбувається одне, чому відбувається інше, дав нам приклади, які ми домовлялися з приводу Японії та Індонезії. Все він врахував, все зробив, ще й видалив музику на задньому фоні, щоб у нас все точно було спокійно при завантаженні нашого відео. Давайте дивитися за нашим наступним відео, що ми згенерували про історію України. Так само маємо видалити музику на задньому фоні. Це для мене обов'язково, ви ж навпаки можете з музикою там гратися, співпрацювати, змінювати її так, як вам зручно. Тож поїхали дивитися історію України, формат TikTok.
The history of Ukraine is a tale of resilience and determination. From its beginnings in the tenth century, Ukraine has faced numerous challenges. It was part of the powerful Kievan Rus, a medieval state that laid the foundation for Ukrainian culture and identity. Over the centuries, Ukraine endured invasions, occupations, and partitions. Despite these hardships, the spirit of independence never waned. In nineteen ninety-one, Ukraine declared its independence from the Soviet Union. This monumental moment marked the beginning of a new era. Today, Ukraine stands as a proud sovereign nation. Its journey is a testament to the unbreakable will of its people. Credits narrator, the name of the narrator if available. Scripted name of the scriptwriter if available. Produced by production company individual if available.
Все у нас він прекрасно спрацював. Останнє, що ви могли бачити, це там назва там, компанії, прізвище автора, хто робив це, можна також додавати там в командах наприкінці відео, щоб, якщо нам це потрібно, звичайно. І редагувати вже безпосередньо сам готовий відео, саме готове відео. Давайте це завантажимо, покажу, як завантажується. Тож, обов'язково, що ми маємо зробити, це обрати тут водяний знак. Без нього ми завантажити не зможемо, якщо у нас не преміум версія. І обрати цей варіант. Ну, а з якістю вже можемо експериментувати. Давайте завантажимо в найкращій якості, в ейч ді.
Full H D. І він у нас зараз буде завантажуватись. Каже, що ми номер четвертий в черзі були. І зараз все в нас буде окей. Він у нас завантажиться в форматі ем пе чотири, тобто як звичайне відео. Давайте повертатися назад, створювати, що створимо зараз з вами випуск новин. Випуск новин у нас форма приблизно схожа на перше відео про пояснення певних речей. Давайте створимо ось так формат ем пе чотири, завантажило нам, і далі ми його можемо використовувати, викладати куди нам необхідно. Тож, давайте подивимось на... Давайте беремо топ п'ять новин протягом цього тижня по всьому світу. Тут він каже, що саме мені перевіряти. Давайте не будемо його обмежувати. Давайте дамо йому доступ до всього інтернету. Він буде сканувати плюс-мінус так само, як сканує Perplexity. Тобто він буде у нас актуальний. Всі його дані вони будуть, ну, скажімо так, на станом на двадцять сьоме нуль восьме, тому з цим все буде окей. Музику на задньому фоні ми чіпати не будемо, все одно її видаляти доведеться. І давайте спробуємо обрати... Ну, давайте дитячим голосом озвучимо. Чому ні? Використаємо ті самі субтитри, не плануємо використовувати цю бібліотеку. Ну, з аудіо без різниці. Логіка та сама абсолютно, нічого не змінюється. Генеруємо відео. І о, зараз він нам за традицією вже запропонує додаткові е, налаштування. Ось він е, шукає новини, топ новин з серпня дві тисячі двадцять четвертого. Ось він якісь одні посилання знайшов, другі, NASA точка gov, о, тобто, ну, він сканує і зараз з них вже буде формувати відео. Зараз оберемо вже фінальну нашу там, аудиторію, стилі і тому подібне. Запустимо його генерувати і поки він це буде робити, до кінця подумаємо, подивимося про функціонал, подивимося, що ми використали, як працює, які можливості в нас є. Тож чекаємо, поки він додумає все, що йому потрібно. Так, ось у нього він вже навіть підлаштував собі заголовок. І беремо аудиторію. Давайте так само глобальна аудиторія. Давайте беремо, нехай це буде драматично і формат, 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 формат. Нехай буде YouTube. Окей. Продовжуємо, даємо йому волю генерувати і повертаємось до нас в аккаунт. Що ми бачимо тут?
Оновлюємо нашу сторінку. І е, зараз ми зліва побачимо нашу е, історію. Ось у нас е, три відео. Е, Третє воно формує як в процесі генерування. Ось у нас історія про землетруси і цунамі, про історію е, українського народу і топ п'ять новин е, тижня. Дивимося на наш, е, наші обмеження, що ми маємо. Маємо три з десяти хвилин, тому що перше відео у нас займало там дві хвилинки, здається, з дві хвилини десять секунд. Друге відео у нас було на п'ятдесят секунд. І зараз третє, ну десь також, я думаю, хвилинки дві займе, тому додасться сюди ще декілька хвилин. І з приводу експорту. Експорт ми завантажували лише одне відео з двох, тому один з чотирьох використано. І сховище, сховище сто мегабайт, тому що тут ми обирали дев'яносто один, він округлює до ста мегабайт. Тому також ми тут можемо відслідковувати свій прогрес. Давайте ще подивимося на план, який у нас є, там преміум плани. Вартість у нього, скажу чесно, трошки кусається, але як для його можливостей, все дуже буде круто, тому що він тут дає вже п'ятдесят хвилин генерації відео, тут уже двісті. Ну і різні там впродовж зі збільшенням підписки у нас збільшуються відповідні можливості, але це стандартна річ для всіх, для всіх подібних сервісів. І е, можемо тут також генерувати. Ну, це такий функціонал ми вже бачили не тільки в цьому сервісі, а й в багатьох інших. Тому, е, бачите, тут немає в них такого плану, що оця генерація відео, що вона там буде, наприклад, не обмежена. Так, цей сервіс цього не пропонує. Тобто за двадцять доларів в місяць ми матимемо там, п'ятдесят хвилин цього запису. Тому хто як планує, може використовувати, але я думаю, що доцільно просто, наприклад, створити декілька аккаунтів і з їх допомогою використовувати цей сервіс безкоштовно. Якщо ви, звичайно, не плануєте його використовувати для якихось там професійних, професійних потреб. Давайте дивитися, що він нам тут згенерував. У нього вже майже все готово. Супер. А, він нам хвилинку тут згенерував. Не забуваємо про нашу чарівну команду. Угу. Змінюємо наше Наше відео. І давайте дивитися про топ п'ять новин.
Guess what, News Buddies? It's time to catch up on the coolest stories from around the globe. First up, a heartwarming story from the Middle East. An Israeli hostage held by Hamas has finally reunited with their family. Talk about a happy ending. Next, let's shake things up with some natural news. Portugal's coast was hit by a five point three magnitude earthquake. Luckily, there were no major injuries, but it sure gave everyone a bit of a scare. Over in Bangladesh, severe floods have caused lots of trouble, but brave rescue teams are on the scene helping out. Heroes without capes, right? Meanwhile, our oceans are heating up, and it's not just about summer. Marine heat waves are spreading fast, and our fishy friends need some help. Lastly, things are tense in Ukraine with more Russian airstrikes causing serious damage. Let's keep hoping for peace and safety for everyone there. Thanks for tuning in, News Explorers. Stay curious and see you next time.
Бачите, реально він досить актуальні всі новини дав, навіть включив наш обстріл двадцять шостого серпня в топ п'ять новин тижня. Тому справді він, як я вже говорив, сканує весь інтернет і е, виокремлює з цього певні новини. Е, ну і плюс так само ми можемо, звичайно, все це завантажувати, змінювати і тому подібне. Е, підсумовуючи про цей сервіс, сервіс максимально інтуїтивно зрозумілий. Тобто тут немає де заплутатися, просто або пишемо промпт напряму, або обираємо з шаблонів і використовуємо певного роду форму. Тобто заплутатися немає де, можемо зручно переглядати свої наявні можливості з приводу там, плану, підписки і тому подібне, перевіряти, скільки в нас там залишилося ще спроб, можливостей і тому подібне. І сервіс справді класний, дуже сподобалось те, що він може змінювати свої відео за допомогою таких самих промптів. Тобто ми подивилися відео, нам щось там не сподобалось, ми взяли, там, змінили, задали йому якусь там іншу трошки тематику, він поміняв, і ми його можемо далі завантажувати. Тобто це справді дуже круто. Функціонал також класний, він підлаштовує і дає змогу завантажити в форматі звичайних відео. Ну, так, звичайно, у нас є там цей водяний знак, але, ну, якщо б цього не було, то цим сервісом користувалися б всі, і жодного прибутку він би особливо не мав. Тому це логічно. І е, такий сервіс, е, він має бути, він має бути під рукою, скажімо так, тому що, наприклад, якщо нам не сильно хочеться е, читати всі ці умовні новини, Не дуже ми хочемо заходити в Perplexity, сканувати весь інтернет, а хочемо подивитися саме відео. Можемо сюди заходити, клацати умовний explainer, і нехай він нам там пояснює хоч десять хвилин, які в нас там були новини і чого вони стосувалися. От, так, як нам потрібно, якщо ми хочемо подивитися саме відео. Тому сервіс класний, InVideo A I, хто хоче, використовуйте. Ще те, що я не показував, це власне музика, але ну, не можна на YouTube з музикою з авторськими правами. Тому хочете, тут прописуєте там, яку саме мелодію ви хочете, який стиль музики і тому подібне. Тут також можна змінювати налаштування. Тому сервіс функціональний, класний, зручний і відносно безкоштовний, тому що ну, ще багато досить залишилося різних можливостей для того, аби його використовувати і демонструвати щось надалі. Тож, на цьому все. Зустрінемося в наступних епізодах, продовжимо тему відео, але трошки в іншому контексті. Дякую всім за увагу і до нових зустрічей.